З міста Знам'янка обслуговують цей поєдинок делегат Федерації гандболу України Тарас Кусь, хронометрист Василь Мацюта на цей поєдинок. Зараз непогано а, виходить на у першій десятихвилинці цього поєдинку першого тайму. Ну, на Щербу віддають. Щерба шукає момент для передачі. Орешка назад на Щербу. Щерба в лінію! Вау! Порожні ворота. Знову виходить Бондал на майданчик і Нагорна кидає, а ось тут вона ловить Еріка Гринчук у ворота. Щерба дуже швидко на Галярдик. І ось те, що від болу. Це неймовірний поєдинок був. Заходьте на телеграм-канал Аніта Стеценко. Галичанка Карпати. Ну і також на офіційному ютуб-каналі ФГУ. Усі матчі можна побачити. Тут порушення правил, не буде зарахований цей м'яч. Рахунок. І відзахищалися. А от так, м'яч все ж таки влітає у ворота. Від Тюгіна, Козак. І ось такий кидочок твоєї команди. Просто браво для капітана хмельницької команди. І їй ось такими діями у нападі віддячують. Алексєєнка під ногою у Стеценка м'яч проходить. Ось так. Над поперечиною м'яч пройшов після кидочку сімнадцятого номера команди ДЮСШ номер чотири. І знову помиляється Олександра Бондал. А як у Інни Галярдик з виходом сам на сам? А Алексєєнка. Олександра Бондал. Нагорна. Туди на Мацюк. Кидочок в ближній кут. І ще одна спроба буде. Буде і м'яч у воротах. Ось так відпрацьовує Марія Мацюк. Спочатку Стеценка рятує. дванадцять дванадцять. Неймовірна інтрига у цьому матчі в нас відбувається. І ось так розпочинається після такої вимушеної паузи з помилки. Нічого в цьому дивного немає. Далі йде пас на капітана Вероніку Алексєєнка. І Бондал саме буде реалізовувати цю спробу. Вивели її на і хмельницька команда. Орешка намагалася вийти на кидкову позицію. І далі все ж таки через комбінацію доволі також відпрацьовує. Постійно вона е, намагається чатувати саме Алексєєнка. Ось Бондал, ну і врешті-решт. Аби розташуватися правильно. Братковська йде, стягує на себе двох опоненток і Бондал повертає трохи назад і ось Щерба. Вау! Як проходить Щерба і як грає зараз! Гайдук. Вилучені. А Стеценко і бачимо. Алексієнка передачу вирішила віддавати. Не кидає. Галярдик виходить сам на сам. І Галярдик цього разу пере... Козак на Галярдик. Інна. Вау! Вау, вау, вау! Просто, просто неймовірно. Двічі поспіль. Ось такий рівнювати рахунок. Алексієнка отримує пас. Віддає Свит, кидає в ближній. І ще один семиметровий призначають арбітри. І ось вирішальний момент. Бондал! А двічі поспіль Олександра Бондал. Так само, як і минулого разу. Ми маємо нічию у основний час цього поєдинку. Ми маємо дуже суперечливі епізоди на розгляд вже спеціалістів наприкінці другого тайму. Не реалізує свою спробу Тетяна Подворна у другому таймі. І Стеценко торкається м'яча, але Козак переграє Подворну. Зрівнює рахунок. Кидочок і Аніта Стеценко. І Стеценко, і Подворна. Ай-яй-яй-яй-яй. І теж торкається м'яча. Стеценко зараз в цьому епізоді і не влучає у ворота. І зараз не влучає у ворота Гринчук. І закидає Довганюку дев'ятку. Тут сто відсотків треба закидати, аби все продовжив. Продовжилось. І не закидає! Аніта Стеценко вчергове демонструє вирішального кидочку. І йде Аніта Стеценко. Ну це буде надзвичайно, якщо зараз вона цю спробу використає. Як то кажуть, для впевненості спробувала. Олександра Бондал. Ні. Нічого вони не можуть зробити з нею. Аніта Стеценко не вперше в цьому сезоні виграє серію після матчевих гандбольних пенальті. І вітаємо вболівальників Рівне ДЮСШ номер чотири, двадцять сім двадцять п'ять.